Доброго дня всім добрим людям. І так, Україна сама демократична держава, і в цій самій демократичній державі існує доволі негативне явище. Це коли в суді першої інстанції людина добивається якогось рішення, там стягнення шкоди на її користь там в якомусь певному розмірі. І апеляція бере і скасовує ці рішення і практично позбавляє людину правової визначеності в такий спосіб, і це суперечить як в тому числі і практиці Верховного суду як України, так і Верховного суду вже без імені України. Ну і стосовно цього хочу сказати так, що на сьогоднішній день ця негативна практика переходить в катування відмовою здійснення правосуддя, оскільки якщо внаслідок змови корпоративної і конклюдентних дій система правосуддя ополчилася на якусь там людину, то відповідно в більшості всі апеляційні скарги її практично не задовольняють і скасовують в тому числі і рішення суду першої інстанції, якої стягнуто таку шкоду. Ну і приклади яскраві сьогодні наведу для того, щоб зрозуміти, в чому там ця суть. І так, правило заборони повороту означає недопустимість погіршення становища сторони, яка оскаржує судове рішення. Тобто особа, яка оскаржує судове рішення, не може потрапити в гірше становище порівняно з тим, що така особа досягнула попередньої інстанції в результаті своєї ж скарги. І, відповідно, є практика Верховного суду неодноразово, в тому числі і Об'єднаної палати касаційного цивільного суду в складі Верховного суду. Ну, але всупереч цьому у нас є такий унікум в своєму роді діяльності, а саме Хмельницький апеляційний суд застосував цю тактику катування відмовою здійснення правосуддя і поскасовував низку рішень, які були винесені Хмельницьким міськрайонним судом на мою користь, а саме стягнуто моральну шкоду з держави Україна. І наведу я справи, є три відповідні позиції з цього приводу. Перше, це свавільно скасовує рішення, які вступили в законну силу і видано виконавчі листи. Тобто понад строки, всупереч всім принципам українського правосуддя, в змові з прокуратурою Хмельницької області, Хмельницький апеляційний суд скасовує три рішення, які винесені на мою користь, а саме в справах номер 686 дріб 13 188 дріб 21, номер 686 дріб 14 368 дріб 21, номер 686 дріб 17062 дріб 15. І таким чином завдало мені це шкоди, там Більше прямої майнової шкоди, оскільки було заплачено за експертизу по 16 тисяч судово-психологічну експертизу. І таким чином з присуджених грошей практично на сьогоднішній день я потратив гроші, звернувся до суду, і суд відмовив у здійсненні правосуддя. І таким чином потрачено на сьогоднішній день близько там 60 тисяч гривень в цінах при курсі долара, коли він був ще там 15-17. Ну і друга правова позиція — це суд самостійно за власною ініціативою та по замовленню невідомих мені осіб стає на сторону відповідача і зменшує розмір відшкодування без письмової заяви відповідача та без будь-яких доказів і розрахунків на таке зменшення в справах номер 686 дріб 13784 дріб 21, номер 686 дріб 14502 дріб 21, номер 686 дріб 5130 дріб 22, номер 686 дріб 84 22 дріб 20. Ну і практично таке зменшення відбувається свавільно, оскільки суд не вирішує спір, а суд самостійно за власною ініціативою внаслідок корпоративної змови там зменшує розмір відшкодування, і розмір відшкодування обґрунтовує приблизно як послюняв палець, по вітру його пустив, щоб визначити вітер, і в цей палець в небо, коли запустив, встановив таким чином розмір відшкодування. Ну і третя позиція взагалі цікава, скасовує трішки мілізаконні рішення у справах. Чому мілізаконні? Оскільки з заявленої моральної шкоди він скасовує такі рішення взагалі, і на сьогоднішній день ці рішення лишилися в силі, в тому числі шляхом відмови у прийнятті касаційної скарги до розгляду Верховним судом. В справах номер 686 дріб 24 223 дріб 17, 686 дріб 20 079 18, 686 дріб 20 012 18. Тобто практично в цих рішеннях було прийнято, стягнуто моральну шкоду на мою користь держави Україна, але апеляційний суд скасував ці рішення взагалі, і практично там навіть такі судові витрати 11 гривень також скасував В зв'язку з тим, що скасував і основне рішення в цих справах. Ну і це свавілля було обгорнуто там у видимість здійснення правосуддя у формі там, що суд застосовує як джерело права, він там стає як рішення Європейського суду. І написали, що навіть право на суд не є абсолютним, нібито це право на суд було предметом розгляду в самих позовах і в самих рішеннях суду першої інстанції, які були винесені на мою користь. Таким чином маємо цілком стройну, вишикувану в шеренгу систему винесення незаконних рішень судової гілки влади держави Україна, яка на сьогоднішній день ополчилася практично на мене. І таких людей, я думаю, є в державі Україна доволі багато. Просто систематику цього ніхто не проводить, і систематичність винесення цих незаконних рішень привела до того, що на сьогоднішній день з мною заявлений позов про порушення права на справедливий суд Хмельницьким апеляційним судом шляхом катування відмовою у здійсненні правосуддя в порядку статті 3 та статті 6 Європейської конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Оскільки такі рішення приводять до нівелювання в Конституції статті, яка говорить про те, що в державі Україна діє принцип верховенства права. Такого принципу верховенства права не було зазначено в жодному з цих рішень, і ця тактика катування відмовою здійснення правосуддя, вона, на превеликий жаль, сьогодні має місце в житті, і з цим потрібно боротися, в тому числі, я думаю, шляхом звільнення всіх суддів з займаних посад. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.